Власний будинок перетворили на волонтерський хаб. У Рівному подружжя пенсіонерів облаштувало територію своєї домівки під волонтерський центр. Чоловік з дружиною з початком Великої війни безперервно виготовляють різноманітні смаколики, роблять окопні свічки та збирають необхідну допомогу для військових. Неймовірно щира історія рівнян далі у сюжеті.
Ну, а найбільш популярна, знана на фронті, ми вже зробили смакоти біля 14 тисяч. 13 800, веду облік в Фейсбуці, такий лічильник працює.
Алла Полюхович – волонтерка. Разом із чоловіком свій будинок перелаштували під волонтерський центр. Тут щодня готують різноманітні смаколики, чаї, енергетичні батончики, фасують горішки, сухофрукти.
Ми нікого не залучали спеціально. Просто люди тут на Басовкуті бачили, що спочатку висіли зелені простині, ми фарбували. Цікавились, що ми робимо. Потім почули, що тут ріжеться метал, обрізаємо. Прийшли сусіди, родина Варжелів, каже, в мене є цех, можемо робити це. Почали вони обрізати ці баночки. Потім друзі, знайомі підключилися.
Алла Полюхович відповідальна за організацію усього процесу, веде облік і регулярно звітується про зроблене у соцмережах. Її чоловік Іван майже увесь час проводить у цеху для виробництва окопних свічок та пічок. Майстерню облаштував в альтанці. Втім, зізнається, що самотужки усе було б складніше.
Люди збирають, не я вже збираю, починали самі. Ось вони такі. Інші люди поруч сусід перетворює їх на отакі. Обрізані, стандартні. Інші люди підготують картон. Він до мене вже отакий приїжджає, готовий до... Моя дружина і жіночки тут є на подвір'ї, вони це намотали, зробили. Далі їх треба залити. Віск, парафін приїжджає з Польщі дуже багато.
Завдяки цьому вдалося налагодити процес виготовлення. Далі посилки відправляють військовим.
Я дуже радий, що всі люди, до яких ми звертаємось, вони не кажуть, я зайнятий або що. Вони кажуть, а що ще зробити? Вчора ми зробили тренування 170 штук. Рекорд у нас більше 500. Це я встаю раненько з сонцем, розпалю, найбільше довго гріється парафін. І працюємо. Але тоді ще працюють помічники.
Подружжя Івана та Алли майже увесь свій час приділяють на допомогу для військових. Почали цим займатися після візиту деокупованого Ірпеня, де проживала їхня донька із онукою.
Ні, з його дружиною, Євгеній і Євгеній.
Останні встигли завчасно виїхати. Однак побачене жахіття у містечку на Київщині змотивувало пенсіонерів до активної діяльності. В подальшому до їхньої роботи приєдналися й інші небайдужі рівняни.
Я спочатку дуже думала, ну такі пакетики, може, вони не такі потрібні. Але ті люди, які на фронті, кажуть, що це ну, связисти, снайпери, Ті, що сидять на нулі, оці пакетики, вони дуже допомагають. Вони корисні, вони мають багато калорій і малесенькі, дуже зручні, і непромокаємі. Дуже, дуже добре пересидіти і ніч з ними, і ранок.
Олена та Юрій, мама з сином, у вільний час допомагають формувати пакетики смакоти, горішки та фрукти.
Часу не дуже багато займає. Ми достатньо швидко вже навчилися робити. Ми вираховували десь 1,5 хвилини. Іде на, щоб зробити Один пакетик, якщо підготуватися, все.
Один пакетик.
Затратний є, ну, я ж кажу, всі допомагають, і ми вкладаємо, і допомагають. І це дуже, знаєте, ну, настільки приємно це все робити.
Вже тривалий час допомагає на кухні і пані Лариса. Жінка активно займається волонтерською діяльністю з грудня 22-го року. Тоді на війні загинув її учень з 10-ї школи Андрій Каранюк. Випікання печива, на думку пані Лариси, це мінімум, що вона може зробити, аби віддячити за щоденну працю військових.
Буває два рази на тиждень, буває раз на тиждень, але стараємося пекти так, щоб воно було різноманітне, воно повинно бути сухе, бо щоб не набиралося вологи, ну і щоб було гарне і смачне, і щоб смакувало нашим солдатам.
До допомоги, яку організували подружжя Полюховичів, доєдналися кілька десятків небайдужих, навіть з різних областей та за кордону. Головне натхнення для родини – це відгуки захисників. Представники з різних бригад в знак вдячності надсилають волонтерам підписані прапори та відзнаки. Рівняни ж налаштовані продовжувати допомагати аж до перемоги. Ілля Томашевський, новини Рівного.